Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята, щоб не трапилося лихо, шанувати треба знаки. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене, шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак «Підземний перехід». Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи.